Чуєте звук? Звук є, немає.
Заплював краєм ока на підписник на два клапоті. Тому що або послухав столика на другому запаху. Мілініст постоянно. Шалений хороший жінка, всіх на свого вічика знову трусу і толкав витрусу. А ні, ніякої відповіді. Стараються, стараються. Ну, карета. Дивіться, щось вона мені погано повернувся, я їхав ще чотири білета. Ну, що, а як це може бути назад? Чотири, чотири білети таке. Ні. Це тобі місце тут подаю.
Так, привіт, хто приєднався. Скажіть, маєте звук чи немає?
Ні.
Тому що попереду був ефір, пропало, пропав звук. Скажіть, мене чути добре чи ні? Так, є звук, ну і добре. То, мабуть, мікрофон сів. Сів заряд мікрофона, треба буде зарядити. А про що ми говорили? Ми говорили про те, що, що ми будемо готувати на двадцять п'яте число. Які в нас будуть в Україні традиції? Бо раніше... А, нормально без мікрофона, ну і добре. Просто я думала, з мікрофоном краще чути, а як без мікрофона також добре, то навіщо нам мікрофон? І без нього можна обійтися. Просто раніше ми на Різдво, на сьоме число, були певні традиції, а тепер незрозуміло, все перекинулося з ніг на голову, і, як то кажуть, чи не розумієш, на якому ти світі. То було все надійно розписано, що треба кутя до куті, ці всі справи. А зараз я не знаю, що нам треба.
Що ми будемо готувати таке смачне? Цікаво, що ми, які традиції у нас з'являться на двадцять п'яте число. Чи ми переймемо європейські традиції, чи створимо взагалі свій якийсь такий цікавий мікс, що повністю може бути. Українці люблять створити якийсь свій особливий такий, особливу атмосферу. Я думаю, це станеться і на двадцять п'яте число. Так. Привіт, жолудь, привіт.
Ну да.
Цікаво, що, що, які традиції на двадцять п'яте число в Європі.
Нічого не пакети такі.
Бо я на Різдво їхнє ніколи не була там.
А як дитину йду, так не дивися в голову, і нові купили. Жінка побігала,
Після в минулому році я їздила до Європи, здається, другого числа я виїздила.
а так собі без толку.
Так, які вам нравятся європейські традиції?
Партію.
Сама головна, якщо не, не традиція, а головна тенденція, що ніхто на, ні на кого не звертає уваги. Хто в чому вдягнутий, хто як виглядає, заходиш в дорогий, в дешевий бутік, е,
Вона казала давно.
на тебе не звертають, ну, нікому не цікаво, як ти вдягнений і як ти виглядаєш. Не так, як в Україні. В Україні ти можеш зайти в магазин, на тебе продавчиня може подивитися і сказати, для вас в нашому магазині нічого немає.
У нас
Тому що або ти зайшов, ну, вона вважає, що вона вже по зовнішньому вигляду підрахувала кількість коштів у вашому гаманці. І вони спалюються так, і не, неодноразово спалюються, тому що пішла тенденція у людей, що не обов'язково на себе одягнути щось дороге, але це не, не обмежує купівельну спроможність. От людина зайшла в магазин, вона хоче щось придбати. От вона зараз так виглядає. От це її бачення, це її рішення. Ну, а продавчині у нас такі, звичайно. Особливо я, дівчинка така кремезна, маю таку надлишкову трішки вагу. Буває, заходиш в якийсь магазин, ну там якусь хочеться купити річ. Ну, вибачте, я не бомжара, я маю заробітну плату, я маю можливість придбати річ, яка, якщо вона мені сподобається. Заходиш, вони на тебе дивляться. Вашого розміра у нас немає.
Ну, складається таке враження, як казала моя знайома, що більшого слона, чим ти, світ не бачив. Так що, а в Європі цього немає. Скільки ми їздили, скільки ми ходили е, по магазинах, ну не звертає ніхто на, е, на зовнішній вигляд так уваги, як звертають в Україні. А в нас прибереться, типа вона красуня сама по останній, по останній моді вдягнена, а го- голе й босе, як то кажуть. Так, а що буде двадцять п'ятого числа? Я пропустив. двадцять п'ятого числа увесь європейський світ святкуватиме день народження моєї доні. А взагалі-то в Європі святкують Різдво. А в мене доня народилася двадцять п'ятого числа, так що вся Європа буде святкувати її день народження, весь світ. Е, ви з Росії, сто відсотків. Конечно! Звідки ж мені ще бути, як не з Росії? Так, о, это скучно. Я люблю приходить как бомж и покупать дорого. А, ну, для мене взагалі, ну, не існує е, зовнішньої оцінки фінансового стану людей. У мене моя однокласниця, чудова жіночка, яка в свій час отримала достатню освіту, дуже розумненька дівчинка. Е, ну, дуже розумненька, і в школі була, і отримала освіту. Е, і вона була у істоків створення фірми в свій час е, по комп'ютерному налаштуванню заводів. Тобто вона налаштовувала, вона приїздила на заводи, на фармацевтичні підприємства і повністю електронне налаштування це все облаштовувала. Дуже башковита жіночка. Е, і я її зустріла. Вона йде в яку, в якісь та, шапчинки, просто е, легенько так одягнена в звичайному одязі. Ну я ж знаю рівень цієї жінки, наскільки вона розумна, наскільки вона компетентна. І завдяки своїй компетентності, наскільки дорого в неї оплачуються її послуги. Я знаю, що грошви в неї досить. Але з-за того, що вона, мозок їй постійно зайнятий, їй нема коли оте ходити по отих бутіках, вибирати, яке платічко до якого шарфіка. Ну, вона гарно виглядає, вона за собою слідкує, на цьому досить. В неї нема вот это вот последня колекція. Ну, нема такого.
Ну, що не так?
Ну, а в нас е, виглядає, щоб з останньої колекції людина була. Мені без різниці, хто і в чому одягнений.
Да.
Так.
Ну,
Если бы ваши землячки, землячки вас услышали, то облаяли бы.
і ти їх
Так мої землячки мене слухають, нічого страшного. Просто я вже в такому віці, що я можу собі це дозволити. У мене вже є сформована своя думка, в мене вже свор... на мій вік уже в мене сформований стиль. Я вже не являюся жінкою в пошуках стилю. В пошу... В мене сформований стиль косметики, в мене сформований стиль зачіски. Це не означає, що мені, що я не можу змінити зачіску. Сьогодні я трішки відросло у мене волосся, завтра я можу бути коротко підстрижена. Але є в мене певні вимоги до моєї зачіски. Основна моя вимога: я не люблю, щоб мені волосся лізло в очі. А остальне мені не цікавить. Так що є в мене такі нюанси, я вже сформована жіночка і,
віники до, до
ну, така я є. Так, ви думаєте, это не от людей зависит, а от Европы или не Европы? Ні, це від людей залежить, а чому ж? Це все залежить від людей. В Європі такого нет, там рады покупателю. Так, там раді покупцю і, знаєте, сьогодні до слова згадували, ну, просто так до слова згадали Starbucks, кофейню. Кофейня за кордоном, ну, просто так до слова згадалося. Ходили ми за кордоном в Starbucks, ну, кажуть, що в Україні зараз вони вийшли з України, під час війни вони не працюють. Зайшли ми із собачкою. Там дозволяється заходити з собачкою, із домашніми улюбленцями дозволяється заходити. Ми зайшли, ну, собачка вихована. Як каже знайомий, що в, в Польщі собаки не гавкають. Тобто вони <laughs> виховані. А, якщо воно торопе не гавкає, значить воно і власники українці. І ми зайшли з собачкою, у доці гарна, шикарна, вихована собачка. Вона зайшла з нами, акуратненько лягла коло нас і чекає своєї, ну, чекає, поки ми поп'ємо каву, щоб іти далі. Що роблять продавчині? Собачкам дозволено, дозволено, власники п'ють каву, вони принесли їй водички, в них вже спеціальні для собачок, так як вони знають, що до них можуть прийти відвідувачі з тваринками. І для собачок є мисочки. І вони принесли собачки водички. Ну це так мило. Ну це дуже мило. І собачка собі, ми п'ємо каву, собачка водички попила, тому що, ну, собачка гуляла, вона хоче пити. Так.
Будем, значит, всем чатам поздравлять вас двадцять п'ятого числа. Так, в мене свято, в мене найкраще свято. двадцять п'ятого числа я стала мамою найкращої дівчинки в світі.
Ну так, а яких там ото сюди? Кіра думаю, он такой який там адреналін на Новый год був сюди. Ну, я не забув.
Так що от оці мені нюанси в Європі подобаються. Тому що в нас є якась трішки а, предвзятість до людей. Ну, это обычный сервис и человечность, никак это не связано с Европой. Так, це сервіс. Це навіть не людяність, це сервіс, тому що у продавчині є певні обов'язки, які вона має виконувати.
Ну, не праздник. Ну, праздник рано. Треба було празднувати нормально відкрити. Ну, да. А так от воно є. Я сьогодні думав приїхати домой, буде сьогодні тут. Ну, вже там. Думав, завтра там А тоді думаю, що я близько тоді буду складати таке слово, поїхав до того приїхав.
Так,
Не дуже. Дуже не виходить, є але голова стоїть. Ну, хай так не нравиться, я б не правильно показати. Скажу, що коли виїхати, то багато не було. Ну, так. І приїхав, вже так робити. Одразу показав. Зразу. Треба вже записати. Прийти додому десять раз.
так, Миша. В Европе бутилированную воду можно даже крутым детям давать, а в России страшно
І підростки, сколько сколько.
коровам давать пить.
Ну, до того так тоді, ага,
Ну, насчет цього не можу сказати. Про бутильовану воду.
Ну, зараз, слушай, просто Ніна, Дома що
Я користуюся криничною водою, у мене своя криниця.
Андрій, ну що?
Так що
Ти не Андрій там, а просто направили там,
в мене вода власна. Ой.
і можна, конечно.
Так.
Тогда все
В девяностых, когда жрать было нечего, никто вообще не обращал внимания на то, кто в чем одет. А сейчас просто все немного зажрались. Повністю погоджуюся.
Я робити не хочу. Ми ж не робити, ми ж не робити. Не робити не буде. Давайте інфаркт. Вас вийде, вийде. Дев'ять ноль
Це я пам'ятаю, як доця мені розповідала, вона певний час працювала е, в Орсеї, дорогий бутік е, в Києві. І е, був випадок, коли зайшли двоє молодих людей, е, нічим не виді... які нічим не виділялися. Е, дівчата, ну так, подивилися на них оцінюючи і вирішили їх не обслуговувати. Ну так, не звертати уваги, що вони там шукають. А, а виявляється, вони були з гарними грошима, і в них було бажання щось одягнути.
Вам
І вони на гарну суму скупилися.
він забрав і
Це їх не, людей, продавчинь, це не, нічого не учить.
я не можу. Ну, каже, порядок, беріть там бомбета,
Хоча з одяг Орсея, який продається в Україні, я не можу сказати, що він якоїсь там гарної якості.
гурки
І одяг, який продається в Україні, нижчої якості, чим той одяг, який продається за кордоном в тому самому Орсеї, фірмовому магазині. От вам і нюанси.
Ти понимаєш?
Якість відрізняється.
Я Корінь да. Написав може чотири. Андрій мені писали там. А він ще вчора показував вместе книги. Він ще вісім, чи шість
Так. Ну, я взагалі перестала на продавчинь звертати увагу. Е, мені взагалі перестала бути цікава їхня думка. Якщо я в якому, я в якомусь магазині планую е, щось придбати,
Ще слова й Вона виїжджав
Я за, е, заходжу і кажу: мені потрібна допомога, мені потрібно те, те й те, допоможіть мені щось обрати. Тому що не завжди орієнтуюся в асортименті продукції.
Ніч може дав.
Ну, а то вже вибор продавчині, чи вона буде мене обслуговувати, чи не буде. Якщо не буде, можна розвернутися і піти. Так, все равно, наверное, все в Китае сшито. Ну, можливо, я не знаю, де вони шиють. Но это тупо невоспитанность и необразованность. Люди, которые имеют знания, как так бизнес не ведут. Ну, продавчиня – це ж не та людина, яка веде бізнес. Власник може бути зовсім іншої думки і іншої, іншого сприйняття світу. А продавчиню наняли, і вона думає, що вона вже це ж рівень. Я в магазині в якомусь бутіку працюю. Це не рівень, це взагалі не рівень працювати в бутіку. Тому що набагато більше мені подобається, якщо звертаєшся десь в магазин, е, і до тебе відносяться як до самого елітного покупця.
Прийде, коли
Тебе, ну, буває, що заходиш в магазин і відно, наче ти прийшов самий елітний, самий класний і самий бажаний покупець. Хто тебе обслуговує? Власник магазину. Буває, що зверталася в магазини, є просто невеличкі такі відділи, де власник магазину тягне основну лямку або підміняє продавчиню. Ну, іноді ж людям потрібно і вихідний давати. І от коли потрапляєш ти безпосередньо на власника, от власник цього магазину або відділу реально тобі допоможе і одягнути, і вибрати, і підібрати що-небудь. І саме цікаве, що власник магазину тобі е, рідше скаже, що ця річ оці вам краще, і дійсно це буде краще. А продавчиня, яка на відсотку найнята, вона буде казати, вам дуже гарно в цьому, хоча воно буде сидіти як на корові сідло. Це таке також є. Мені більше подобається, коли ти приходиш е, в якийсь магазин, щоб обслуговувала власниця. Тоді питань не буде ніяких. Вона знає свій товар, вона зацікавлена в тому, щоб ти у неї що-небудь придбав.
Що? Я думаю, що він сразу каже, там каже, там бумагу.
Ну, так частіше в мене виходило краще скупитися. Так.
Він
Я просто ненавижу вещи покупать. Меня туда жена или мама тащит, как собаку на шворке. А я четырьмя ногами упираюсь.
крилатий.
Железнодорожний відділ.
Чесно кажучи, я не надто люблю також ходити по магазинах.
Ну,
Тому що це, як вважаю, це дуже часто дармова втрата часу.
ну, потім да. Ну, це те. Це розложені колеса і залетіли і
Так, ну оно все взаимосвязано. Недалекий хозяин держит еще более недалекого продавца, соответственно, платит копейки.
вода, вода така і там.
Да, продавчиня отримує копійки і думає, що вона така крута і може вона психотест провести людині, яка зайшла.
Це там
Я дуже часто купую речі в інтернет-магазинах,
він
тому що стиль зараз в мене став спортивний. У мене дві пари берців.
після зробили постригли крила, книгу лежав.
Якось так. Берці, спортивні штани, джинси і побігла на роботу.
Папа передав офіційно що то там я, я пішов, тут вони це було, я ще сюди відпустив,
Так що ще раз повторюся, я вже в тому віці, що я ходжу, хочу ходити в тих речах, яким мені зручно.
поставив одне місце, ми повернувся, пішов перейшов друге місце, ми повернувся. Оце поставив аж ту
А бабуся покійна ще казала, чорт плаче, що моди не насточе. За модою слідкувати це,
я казав там тут.
ну, не дуже дешево.
Вона голову неслися, тепер
І не надто воно й потрібно. Сьогодні воно в моді, а завтра воно з моди вийде. Так, Анна Коломієць, привіт, я вдома, спати ще довго не.
як не було, вони зробили таку було. Я переплатив.
Добре, доця, добре.
Будемо займатися там був. Каністра від дітки літала, неслися. Тепер як колеса появились, колеса злетіться, каністра загорілася. І колеса раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без колес, але тільки бутилки є. А тут сидить сюди і на туалет, на туалеті саме більше тут на такої сидушки, на туалеті там не я Оце що в калитке получается, як готується там всегда
Так. Добре, народ, буду закінчувати свій ефір.
всегда
Всім гарного, мирного дня.
там место поперегородить, я поперегородив.
До ранку, бо буду лягати відпочивати. Завтра на роботу,
Ой, ну там, ну там приїхали.
а вранці будемо щось готувати. Сьогодні вранці готували ми котлети із топінамбуром. Ви знаєте, реально получилися непогані. І кому цікаво, можете перейти на канал ефір, я там підписаний, що готували котлети з топінамбуром. По хто притримується правильного харчування, м'ясо завжди потрібне. Топінамбур дуже корисний і туди йде яйце. Ви знаєте, і часничок. Непогані котлетки вийшли. Пробувала я їх навіть уже сьогодні ввечері, вже коли вони були холодні, і вони гірші не стали. Так що, хто слідкує за своїм здоров'ям і хоче корисні котлетки, реально приготувати. Так що, кому цікаво, запрошую до перегляду. А вранці будемо готувати, мабуть, щось пісне. Завтра середа, день пісний. Так що будемо готувати якусь пісну страву. А порядний ніс чарку за місяць чує. Так що всім пока. Пішла шукати чарку.
Операцію.